Вітаю на каналі FiWi, ви потрапили на черговий огляд аналогу lego. Цього разу це ось таких три фігурки на тематику піратів Карибського моря. Насправді дуже класна серія фільмів, тож якщо ви хочете бачити огляди більше на ось такі фігурки з різних фільмів, тицяйте вподобайки під цим відео, давайте знати про це у коментарях, підписуйтеся на канал, тисніть на дзвоник, щоб не прогавити нічого цікавого. Підтримуйте ЗСУ та за можливості і бажання мене, усі посилання у описі. Нехай почнімо ми зліва направо, тобто ось з цього персонажа. Це батько Вілла Тернера, Білл Тернер. Насправді досить класно виглядає, принаймні на коробці. Зараз побачимо, що всередині. Компанія досить дивна. KSZ. Ну, по-перше, Z, оце от ми осуджуємо. Ну, а по-друге, вперше бачу таку компанію взагалі, тому не знаю, чого від неї очікувати. В принципі, це навіть цікаво. Дивимося на карточки. Виходить, до речі, вони досить прикольно стилізовані. Я таких не бачив, принаймні одна з них, бо буває таке, що кладуть карточки абсолютно різні. Здавалося б, до однієї фігурки одна компанія, а зробила просто три різних карточки. Так таке теж буває. Але цього разу це не так, як ми бачимо, дві карточки у нас стилізовані. Єдине, що мені не подобається, це те, що тут однакова поза ось цього Джека. Але те, що вони стилізовані, те, що тут написано пірати, те, що тут фігурки lego, мені насправді дуже подобається. Класно реалізовано і рідко хто коли так запарюється над цим. Ось у нас, власне, сама фігурка, і поки я можу сказати, що виглядає вона, ну, не знаю, посередньо, як на мене, хоча принти я вже бачив і позаду, і попереду на торсі, але ноги та торс відрізняються по кольору. Не знаю, раптом так і мало б бути, але якось мені це не дуже подобається. Роздивляємося детальніше, ось такий от у нас Білл. Як ми бачимо, принти насправді досить непогані, що на торсі, що на лиці. На лиці, до речі, вони тільки з одного боку, але це все тому, що було б видно другий принт, якщо ми зараз вдягнемо головний убір, а він, до речі, погано вдягається. Ось це так несподіванка. Насправді це зле, і це пов'язано з якістю деталей. Ось позаду було б видно другий вираз обличчя, тому тут все логічно. На ногах у нас принтів жодних немає. Ну і знову ж, мені не подобається те, що у нього ноги та торс різняться кольором. Звичайно, що руки у нас тут не запринтовані, це у нас тільки у фігурках з Аліекспресу. До речі, так, з Аліекспресу, якщо ви хочете, я можу теж пошукати якісь класні фігурки на цю тематику.
Я вже втратив головний убір, не знаю, куди він дівся, просто він нормально не фіксувався. Це зле, звичайно. Також у нас тут, крім ось цієї фігурки, від якої, в принципі, нічого не змінилось, ну вона відверто посередня, от так зовсім посередня. Також у нас є, звичайно, підставка для цієї фігурки, а от, до речі, підставка цікава, я такого ще не бачив, вона навіть рухома, нічого собі. Тобто ось сюди ми вставляємо ось ці два піни, і вони можуть крутитися. Спробуймо, ставимо сюди фігурку, та вона, ну, дійсно крутиться, логічно. Насправді прикольно, знову ж, стилізовано і запарилися дуже і дуже класно ось ця компанія. При тому, що вона невідома і я її бачу вперше. Але все-таки є над чим працювати, наприклад, над якістю, власне, самих фігурок та принтів. Так, ось цим от не дуже. Також у нас тут є пацюк, ось такий, не знаю для чого він тут, але він є. Також на два піни, і є у нас ось така шпага. Даємо йому її в руку, і виходить у нас ось такий персонаж. Знову ж треба знайти головний убір. Я наче нормально зміг закріпити цю бандану, але все ще я вважаю, що якість деталей тут також не дуже. Руки тут ходять відверто занадто легко, я думаю, що вони можуть розходитися. Якщо щодо ніг, то вони також трошки занадто легко ходять, та й торс занадто легко прилягає до ніг. Тобто так, тут, звичайно, не дуже якість. Сподіваюся, у інших фігурках буде краще, і що я помітив ще, у пакетику у нас є ще ніж. Насправді, ніж у нас зображений і на коробці у цього персонажа, і я здивувався, коли побачив не ту зброю, але у нас тут є теж ось такий ніж. Не знаю, тоді шабля, можливо, для пацюка, а для кого ще вона може тут бути? Ну, але ось така фігурка. Насправді, знову ж, цікаво те, що дуже і дуже сильно старалися зробити тут щось прикольне, ну, але вийшло не найкраще, знову ж, якщо відверто. Будемо, можливо, шукати дійсно на Аліекспресі та порівнювати ці фігурки з ними. Відкриваємо наступну, це ось такий слуга Деві Джонса. А Деві Джонс — це у нас наступна, до речі, фігурка. Знову ж, стилізовані карточки. І цього разу у нас поза у Віла Тернера інша, ніж на ось цій от головній карточці, так би мовити. І це, звичайно ж, класно. Відкриваємо спершу карточки та оцінимо їх. Окрім Віла, у нас тут є ще ось така карточка того персонажа, який у нас тут і має бути. І що я помітив, у попередньому наборі у нас такого не було. Тобто не було у нас тут карточки з Біллом Тернером. І це насправді трошки не дуже. Було б логічно класти карточки з тими персонажами, яких ми тут і бачимо. Відкриваємо пакетик та дістаємо звідси деталі. Звичайно, сподіваємося, що цього разу буде прикольніше.
Знову у нас тут пацюк. Для чого ви їх сюди кладете? Ну, ось отак от у нас виглядає персонаж. Знову ж принти тут, навіть я б сказав, краще виглядають, ніж на попередній фігурці. Мені вони навіть подобаються. Хоча до фігурок з Аліекспресу, звичайно, не дотягують. Ось такий у нас типу головний убір, насправді це частина голови. Виглядає досить не зле, я б сказав. Також вставляємо руки, вставляємо кисті, і у нас тут є, по-перше, золотий револьвер. Ага, по-друге, у нас тут є меч і шпага, як і у попередньому наборі, але у нас тут ще є якийсь пояс через плече. Виглядає він наступним чином, а одягається, зараз розберемося як. Одягається, мабуть, треба руку ось так от нагору задерти, і десь приблизно ось так. Не знаю, що сюди можна покласти, хоча, напевно, або ніж, або шпагу. Спробуймо і те, і інше. Спершу, наприклад, шпагу. І так вона сюди кріпиться, але якось так собі. Напевно, треба закріпити якось ось так. В принципі, виглядає непогано. Тепер спробуємо закріпити ще ніж. Теж сюди вставляємо, ну і логічно, що він також тут нормально кріпиться. Насправді штучка прикольна і у lego такого ж немає, правда? Тобто це власна розробка, власний винахід, якщо так, то це класно. Даємо йому золотий револьвер. Знову ж, пацюк, для чого ти тут є, перше до тебе від мене питання, а друге, для чого тут і шпага, і меч, якщо воно не зображено на коробці? Ну, але нічого. Поставимо також ось цю фігурку на підставку. Знову ж, підставка у нас стилізована, в принципі, така ж, як і була до того у іншої фігурки. Але це прикольно, що у неї, по-перше, є механізм, що я бачу вперше в підставках, а по-друге, що вона стилізована і тут є ось таке от лого. Хоча це лого не зовсім піратів Карибського моря, але лого теж прикольне, лого все-таки піратське. І остання фігурка – це Деві Джонс. Насправді найкрутіший з цих персонажів, найвідоміший, мабуть, і будемо оглядати зараз його. Звичайно, почнімо з карточок. У нас тут знову Віл, чи в нас його ще не було? А, ні, це Біл, і так, Біла у нас ще не було. До речі, Біла от можна було ж покласти у перший набір, але ж ні, поклали його чомусь саме сюди. Окрім Біла, у нас є також карточка ось такого слуги Деві Джонса, але немає карточки самого Деві Джонса. Куди ви діли ці карточки? Чому ви кладете їх якось так дивно? Ну, хоча карточки знову ж виглядають непогано, але ж можна було їх якось поєднувати з тим, які фігурки ви сюди кладете. Але ні, вони вирішили зробити якось просто, ну, не знаю, на відвали.
Хоча, знову ж, старалися в якихось моментах, але в якихось, звичайно, не дотягують. У нас тут, напевно, більше деталей, ніж зазвичай, і дістаємо, по-перше, основні детальки. А виглядає, до речі, досить дивно Деві Джонс без своєї бороди. Вчепимо її, напевно, першою та подивимося, як зміниться фігурка з нею. Виглядає тепер ось так, ось це вже більше схоже. Одної кисті у нас тут бути не має, а має бути ось така клешня. В принципі, як і у фільмі, що не дивно. Виглядає досить прикольно, насправді, з ось такою клешнею, і у неї, напевно, можна дати все те саме, що і у звичайну кисть. Хоча, ні, насправді воно тут тримається гірше, ось це мені не дуже подобається, можна було б, мабуть, це зробити краще. Але ось головний убір тут виглядає класно. Та й сама фігурка, мабуть, найкрутіша серед ось цих трьох. Все-таки це Деві Джонс, і зробили його нормально. Також у нас тут є якийсь скорпіон, для чого він, знову ж невідомо. Знову ж у нас є ніж, якого немає на коробці, і у нас є шпага, яку має тримати Деві Джонс. Але у мене питання, якщо ніж тримає не Деві Джонс, то ніж має тримати скорпіон, напевно. Давайте дамо скорпіону ніж, і він буде ось такий небезпечний. Не вдається. Ну добре, буде у нас скорпіон беззбройний. Так, ставимо фігурку на підставку і дивимося знову ж її ось звідси. Знову ж у нас така ж підставка, стилізована, в принципі, виглядає класно, і можемо на ній навіть пообертати фігурку. Ну, звичайно, вона зроблена найкраще. Та тут навіть руки ходять набагато краще, аніж на першій чи другій фігурці. Хоча ось ця нога бовтається так досить сильно. Звичайно, поки вона не буде у вас сама по собі бовтатися, але я думаю, з часом вона розходиться, якщо ви будете її чіпати. Ну а звичайно будете, бо для чого ви купили цю фігурку? Ну і що я можу сказати у підсумку? Насправді фігурки досить класні і цікаві, але мені здається, що по якості не дотягують до якихось от крутих. Мені здається, що якщо пошукати на Аліекспресі, то можна знайти крутіші фігурки. І якщо ви дійсно хочете побачити такі, то тицяйте вподобайки обов'язково, якщо ми зберемо тут багато, то побачите таке відео. Звичайно, якщо вам і просто сподобався мій огляд, то теж можете тицнути вподобайку десь там унизу. Пишіть там ж десь унизу коментарі, підписуйтеся на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не прогавити нічого цікавого. Як ж багато дій робиться десь там унизу. Також підтримуйте ЗСУ та мене за можливості і бажання фінансово. Усі посилання та реквізити у описі. Дякую вам за перегляд та гарного настрою. Все буде Україна!